Коли мовчиш, мовчи з любові, коли говориш, говори з любові, коли виправляєш, виправляй з любові, коли вибачаєш, вибачай з любові. Май завжди в глибині серця корінь любові, тоді плоди твоїх діл благословенні будуть.
Дорогі брати і сестри, шановні телеглядачі, слава Ісусу Христу! Маємо такий час, коли ми війшли в піст до Успіння Пресвятої Богородиці. Власне, також його по-різному називають, говорять веселий піст, хто як хоче, але я розумію, що піст є піст. І більшість людей прибігають до посту цього з точки зору літа, правда? Літо, відпочинок. Ну як у літі відпочинку ще і постити, тобто відмовлятись від якоїсь їжі або тому подібне. То зазвичай ми, коли дістаю такі запитання, зазвичай говорю і кажу до кожного, що піст – це угамування свого тіла, тобто роблення якогось добра, відмовлення від чогось, але аж ніяк знищення себе або тому подібне. І, власне, говорячи в цю неділю або в ці два тижні про піст, запитання є зовсім інше, яке не підходить до цього, воно є з міста Виноградова по телефону. Ви з молоддю побували в Бразилії на зустрічі з папою Франциском. Розкажіть про це. Дякую. Але щоб розказувати про саму зустріч, то часу ефірного, навірно, не хватає, не вистачить, тому що це є надзвичайно, надзвичайно вагоме для церкви і для того народу, який там же є, і взагалі для цілого суспільства. Це коли дійсно намісник Христа або патріарх Заходу, так, голова церкви, він зустрічається з молоддю практикуючою, з молоддю, яка не просто йде дивитись Бразилію, чи дивитись Австралію, чи Канаду, чи яку країну, але йде на зустріч зі своїм дійсно духовним лідером, хоче з ним молитись, хоче бути на вечірній, хоче бути на утренніх молитвах, хоче бути на службі Божій, на катехезах. Так? І зазвичай, дуже добре, що розпочав цю, власне, молодіжні зустрічі покійний вже блаженний Іван Павло II. І кожні 3 роки ці зустрічі проходять все в іншій країні. Чи на континенті, тобто як було в Австралії, в Канаді, в Австралії, тепер в Бразилії, чи тепер через 3 роки буде в Польщі, в Кракові.
Власне, чому він це зробив? Щоб бути ближче до молоді і побачити їхні проблеми. Тому що сама зустріч – це не є якби так відпочинкова. Там є багато, потребує багато фізичних зусиль, пішої ходи, ночування під відкритим небом, чування, молитви, слухання катехези. Так? Певно, є музика, певно, що є час для розваг або для відпочинку, але воно настільки пов'язано, настільки зроблено в гармонії, що практикуюча молодь може побачити дійсно правдивого Христа. Не Христа, який тільки карає, карає, бо якщо не ходиш до церкви, бо то не робиш, от він тебе покарає, він там родину зни. Ні. А Христа, який любить. І це є головне. В Бразилії мене більш вразило, може, не сама зустріч, тому що дійсно сама зустріч з папою, це є дійсно, це є добре, це є, ти можеш поділитись, ти можеш з ним порозмовляти, ти можеш помолитись разом. Це є дуже добре. Але ви мусите зрозуміти, що цей час, коли був в Бразилії, це 4 мільйони молоді моляться з папою. Ну, ви розумієте, яке може бути з ним спілкування? Ніякого. Тільки духовне. Він молиться, ми повторяємо, ми з ним об'єднані в молитві. А щоб так підійти, це неможливе. І це є добре, от папа робить, щоб молодь могла спілкуватись в молитві разом і от в таких зустрічах. Коли ми говоримо дійсно про таку кількість, ми говоримо, що церква живе, і вона хоче жити, повірте. Тільки багато людей драматизують, або є багато людей, які не хочуть, щоб церква жила. Багато хочуть її скомпрометувати, показати інше обличчя. От тому блаженний Іван Павло бачив, що треба спілкуватись, бо молодь не тільки майбутнє, але і теперішнє. Тобто це поєднане. І це дуже добре. Враження більш були не так, може, з самої зустрічі на Копакабана, де проходило, власне, це літургія і ці нічні чування і молитви, як відвідання наших поселень у Прудентополісі, у Куричібах і, власне, відвідання в колоніях або по нашому села, але це дійсно правдиві колонії, де проживають українці. Коли ми подивимося на цей народ, що там виїхав з Тернопільщини, з Франківщини, з Волині багато, дуже мало зі Львова, але більшість Волинь, Рівенщина, от в ту сторону. Багато навіть з Закарпаття. Це Міжгірський район, це Рахівський район і монахи Василіяни з Бороняви, зокрема, і з Великого Березного. Це час, коли почалися на тих теренах, це ще 1900 роки, так, 914 роки, а потім вже 1920 і аж до 47-го року. Коли ми дивимося на нашу спільноту, можемо зрозуміти, що Прудентополіс, якщо він нараховує місто, нараховує мільйон жителів, так, то 75-80 фактично відсотків це є жителі, це є українці. Ви можете зрозуміти численність нашого народу там. Але якщо ми підемо по селах або по колоніях, вони живуть як фермери, і ми можемо бачити простоту нашого народу і любов до землі. Тепер можу зрозуміти, чому наші землі пустують, і чому, коли ми повернемось направо-наліво, у нас говориться така поговірка: нехай коні працюють, думають, у них голови великі, а трактори роблять, бо вони желізні. Коли ти йдеш до тих людей, ти спілкуєшся, ти бачиш, вони люблять землю. І вони не розуміють, чому Бог так дав, що вони чорнозем залишили, їхні батьки, і вони приїхали сюди і з тих джунглів робили добру землю, щоб на ній можна випасувати скот і займатися аграрією. Вразило те, що народ, мені пригадуються їхні домівки і в спілкуванні, що в нас це було десь, навірно, 50-ті, 60-ті роки. Трохи бідненький. Але він дуже щирий і не зіпсований. Коли ми йдемо до храму, ми бачимо, що вони всі вокруг храму. Їх об'єднує церква. Школи церковні, дитячі садочки церковні, інтернати церковні, всі культмасові заходи або все, що є, кружки якісь, танцювальні, художні, все є при церкві. Те, що в нас колись було до 47-го, 49-го року, поки нас не визволили. І воно дуже гарно діє. Люди розмовляють, вже третє, четверте покоління вільно розмовляють на мові, правда, відчувається стара мова. Люди знають культуру. Люди вміють молитись. І знову ж повернусь, є щирі і добрі. Тобто не зазнали, не хочу образити нікого, не зазнали радянської системи.
Не зазнали того, що можна сказати одно, але робити інше. Не зазнали, що можна в брата спокійно вкрасти або від держави брати, бо держава і так нас обманює. Вони працюють. Але сам розвиток дійсно є трохи, трохи так, якби відсталий. Вже коли з Прудентополіса переїдемо до Куричіб, там зовсім інше, відчувається зовсім інше. Там більшість будуть нашої спільноти, які вже мають і вищі освіти, працюють лікарями, чи працюють в банківській структурі і тому подібне. Вже зовсім відчувається. Але, власне, цей Прудентополіс, який колискою, він нам говорить про тяжкість життя, але про вміння жити громадою, жити разом. Чому говорять, в єдності сила народу? Якщо той народ поділити, якщо їх зараз посварити, кинути їм щось, кинути, що ви такі або такі, або ви поділити їх, то вони все втратять. Може, будуть багаті в чомусь, але вони все втратять. Щасливі вони, бо мають совість. Щасливі користуються розумом. І нічого, що працюють важко. Вони через років 10-20 перевищать. Тому що в них є єдність, дух молитви і правдива віра, не наіграна, не зашифрована, не по моді пішла. Або сьогодні я був комуністом, а завтра дуже великим католиком чи православним. Вибачте, це нонсенс. Сьогодні я заговорив, що нема Бога, а людина з мавпи, а вже завтра кажу, ні-ні, Бог є, і людина має душу, людина не з мавпи. Це нонсенс. Ви там цього не побачите. Якщо хтось щось і заперечує, то щиро говорить це відкрито. І приймає думку іншого. Коли звідти, оце мене вразило, коли ми звідти переїхали до Ріо-де-Жанейро, знову ж таки ми побачили, там можна побачити багатість і дуже бідність. Ці трущоби так звані. Це коли люди живуть в одній, да, бразилійці, але вони живуть в одній кімнаті чи в дві нещасні, по 10-12 чоловік. Але їм так вигідно, вони мають дотацію, певно. Вони народжують дітей, їм за це платять, вони ніде не працюють. І певно, може, владі і це є важко. Але багато людей, що працюють, мають злобу на них. Але злобу не помсти. Але чому так? Ви бачите, що та біднота росте, і ви їй даєте ще пільги для того, щоб вона розмножилась і потім дійсно робила далі. Чому ви не хочете їх до школ притягнути? Вони таку шлобу мають, шкодують їх. Чому ви не хочете започаткувати щось? Ні, вони там в резервації проходять. Це дуже видно.
Але це для нас, я думаю, не звичка. Те, що можу поділитись, те говорю, але говорю щиро. А все остальне відчувався дух молитви, дух єдності. Молодь з Європи, молодь з Америки, з Канади, з Австралії, молодь з різних куточків світу, яка вміла молитись спільно, які вміли один одного вислуховувати, яких приймали бразилійці в себе вдома не по школах, а більшість в себе вдома в квартирах. Вони давали ключі, приймали четверо, п'ятеро дітей і давали свої ключі від не боялись, бо знали, що це молодь християнська. Хоча могло багато чого статись. Бачите, у нашому часі це не дуже можливо, хоча ми більш розвинуті, ми мудріші. Тому відповідь тут я не можу дати, а порада, а не порада, а поділитись, от це є і все. Щасливі ми будемо, якщо будемо багаті розумом, багаті мудрістю, а фінансами можемо бути бідні. Бо людина, якщо багата на мудрість, вона на все багата. Слава Ісусу Христу!
Тобі складаю дяку, Господи Ісусе, за силу, що даєш мені в спокусах, за те, що визнав вірною мене. Хай служба ця прославою буде. В гріхах тяжких життя моє минало, було усе, але щось бракувало. Бо я, не відаючи, діяла в невірстві, тому помилував мене Господь, подарував життя у дівстві. Нема моєї тут заслуги, ані трохи. Бо Божим даром були ці пережиття глибокі. Господня благодать надмірно влилась на мене, і Господь зродив нову людину з мене.